Чи мріяли ви колись зазирнути в минуле на сотні або, може, тисячі років тому? А якщо я вам скажу, що ви майже кожен день маєте таку змогу, чи повірите ви мені? Я думаю, що ні, але зараз я вам доведу, що це можливо. Все, що вам треба, це в будь-який вечір вийти на вулицю, підняти голову вгору та уважно подивитися, що ви там бачите. Багато зірок, можливо, ви навіть якусь впізнали і знаєте, як вони називаються, але це просто зірки. До чого тут минуле, спитаєте ви? Справа в тому, що світло не може рухатися зі швидкістю більше, ніж 300 тисяч кілометрів за секунду. І навіть від найближчої до нас зірки воно йде 4 роки. Навіть сонце, яке ми бачимо, ми бачимо його стан, яким воно було 8 хвилин тому. І якщо з ним колись щось станеться, ми ще 8 хвилин будемо бачити його таким, як воно було. Але це сонце. А ось до найдальшої зірки, яку ви можете побачити неозброєним оком, взагалі майже 16 тисяч світлових років. Вам не почулося. І, можливо, зірку, яку ви бачите саме зараз, її вже не існує сотні, а може, навіть декілька тисяч років. І просто подивившись на зірки, ви бачите минуле в прямому сенсі цього слова. А за допомогою телескопів людство може бачити зірки, віддалені від нас на відстані мільярдів світових років. Тож, як ви бачите, хоч ви і не можете передбачати майбутнє, ви майже кожен день зазираєте в минуле, коли дивитесь на зірки нашого нічного неба. Поміркуйте про це, коли наступного разу піднімете голову та побачите сотні зірок. Ця надзвичайна можливість відчути зв'язок з минулим завжди поруч з вами і доступна вам безкоштовно без СМС та реєстрацій. А на сьогодні все. Не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал, буде ще багато цікавого.